Доброго дня! Я з України. На вулиці третє грудня і вже досить холодно, а в будинку тепленько і стоїть аромат різдвяної новорічної випічки. Сьогодні готую ось такий смачний, дуже-дуже насичений різноманітними ароматами і смаками різдвяний штолен. Пропоную вам приготувати мій рецепт. Він перевірений часом, вже робила його не один раз. Дуже всім подобається і дуже всім смакує. Ось такий він гарний має вигляд і дуже буде смачно пригостити ним свою сім'ю в новорічні і різдвяні свята. Починаємо готувати. Що нам знадобиться для приготування тіста? триста п'ятдесят грамів масла, дуже м'якого. Заздалегідь я його дістала з холодильника, для того, щоб потім було зручно збити його міксером або блендером. триста п'ятдесят грамів цукру, триста п'ятдесят грамів борошна просіяного, для того, щоб тісто було пухке і гарно підійшло. п'ять яєць. Також я дістала їх з холодильнику, щоб вони були кімнатної температури, так як всі інші інгредієнти. Одна чайна ложечка розпушувача. Пакетик два грами ваніліну або ванільний цукор. До речі, ось такий ванілін цієї марки дуже-дуже ароматний, в будь-якій випічці дуже його люблю використовувати. Трішечки буквально дрібка солі, ну, для балансу смаку. Також дуже важливий інгредієнт мого штолена, я б навіть сказала, найважливіший – це приправа. Як я її роблю, я вам вже багато разів розказувала і показувала, а вже ж все, з чого складається штолен, все, що я використовую, я напишу і в описі під відео, і також буду писати в процесі приготування. І також приготування цієї приправи я також напишу. Приправа ця, можна сказати, відповідає за сам смак, аромат і відчуття святкової якоїсь страви. Коли чуєш цей аромат, він дуже нагадує різдвяні і новорічні свята. Я візьму чайну ложечку, ось таку навіть з гіркою, тому що я знаю, що вона дуже смачна і ароматна ця приправа, до речі, поклала сюди і сказала вам, що використовую ванілін, але можна його і не використовувати, тому що він є в складі цієї приправи. Але я все одно його додам, тому що, ну, я вважаю, що тут зайвим такі ароматні якісь приправи не будуть взагалі. І ось додаю також сюди таку чайну ложечку. Завдяки цій приправі штолен буде мати такий коричневий пряничний колір. Для тіста це все.
Потім, що ще ми будемо використовувати? Будемо використовувати цукати. Це найсмачніша частина цього рецепту. Цукатів дуже багато, так як і горішків. Тіста в нас буде ровно кілограм, і цукатів разом з горішками також нам потрібен кілограм. А вже ж ви можете взяти менше цукатів, менше горішків, але в такій великій кількості цих смачних продуктів і є також дуже вишуканий і насичений смак самого штолену. Цукати – це все в мене домашнього приготування. Так, що я взяла? Це кабачок, звичайний кабачок, який я готувала влітку з додаванням цитрусового соку. Це кабачок з додаванням соку лохини, це чорнослив, ну тобто сушена слива, кабак, яблучка, це груша, вишня черешня, яблука. Все з домашнього приготування, як готувала, є в мене дуже багато відео на каналі і за цей рік, і за минулий. І також горішки. Горішки можете взяти будь-які. Я беру волоський горіх і арахіс. Обжарила ці горішки і трішечки відшелушила шкірочку від них. Так, ви можете взяти цукати будь-які. Можна взяти в магазині, що ви, що ви любите. Якщо берете магазинні, потрібно їх гарно вимити і просушити на рушничкові для того, щоб не додавати в тісто зайвої вологи.
Цукати ріжемо меншими шматочками, щоб вони були розміром з горішок.
І цукати я просто разом з горішками заздалегідь зважила і висиплю їх в одну тару, для того, щоб їх гарно перемішати. Дуже-дуже це смачний рецепт. Получиться в нас два штолена, кілограм тіста і кілограм цукатів, получиться в нас два кілограми готового продукту. Я роблю в двох формочках і получається в мене два штолена. Для того, щоб вони в тісті потім гарно розподілилися. І кожен шматочок штолена, який ви відріжете, мав в собі і всі цукати, і всі горішки. Також за е, такий незвичайний і дуже гарний ароматний смак штолену відповідає те, чим ми його будемо просочувати. В цьому році я вирішила зробити такий мікс. В минулому робила трішечки по-інакшому. Можна просочувати будь-яким алкогольним напоєм. Просочуємо на протязі двох тижнів, тобто ну, трьох, в мене вийде взагалі місяць, тому що я роблю штолени на Новий рік, буду ними на Новий рік пригощати. Візьмемо один лимон і один апельсин.
Шкірочку знімаю і буду цедру цю використовувати в тісто, її додам, а з самих плодів вичавлю сік і зроблю такий сироп. Додам туди по смаку цукор, трішечки проварю, прогрію для того, щоб не був такий сирий продукт. І додам також туди коньяку, для того, щоб штолени не були просочені тільки алкогольним напоєм, а для того, щоб мали ще дуже смачний і ароматний присмак цитрусових плодів. Шкірку знімаємо обережно, для того, щоб не додавати гіркоти нашому сиропу. А вже ж перед тим, як використовувати цедру, апельсин і лимон потрібно гарно помити, теплою, навіть гарячою водичкою облити їх, тому що ми знаємо, що ці цитрусові плоди обробляють для того, щоб вони гарно і довго зберігались. І тепер перелиємо сік в кастрюльку. Получилось десь сто грамів. Цукор додаємо по смаку. Я покладу одну столову ложечку, трішечки проварю, і потім, коли цей сироп вичахне, додам туди коньяку десь також сто грамів і буду цим просочувати штолени. Але потім ще я вам покажу, як я це роблю. Сироп я вже зробила, додала сюди ще дві столові ложки цукру, взагалі получилося три. Запевняю вас, це не буде дуже солодко, тому що ми будемо робити у штолені отвори і туди заливати цей сироп. Додаю сюди трішки коньяку, ну скільки в мене є, в мене є небагато. Мабуть, це так і вийшло, десь двісті грамів взагалі буде в мене сиропу. І починаємо займатися тістом. Сьогодні взагалі півдня прочекала, щоб було світло, тільки но вімкнули і починаємо швиденько все робити. Зараз масло збиваю блендером, збила масло, поступово додаю цукор. Коли масло з цукром поєднали, додаємо по одному яєчку, гарно вмішуючи його в тісто. Тепер додам цедру з апельсину і лимону. І поступово буду додавати муку. Сюди також додала ваніль, приправу, сіль, розпушувач. І Вже дуже-дуже аромат гарний стоїть на кухні. І приправою, і ванількою, і лимоном, апельсином. Ось таке вийшло тісто, дуже пухке і дуже-дуже ароматне. І зараз додаю сюди цукати. Поступово буду додавати і вмішувати для того, щоб вони гарно розподілилися по всьому тісті. Вимішується тісто важко, тому що багато і горішків, і цукатів. Ми його не будемо вимішувати на столі, воно таке досить рідке буде. Потім просто лопаткою розподілимо на дві форми. Форми я взяла ось такі, в мене є для випічки хлібу або для випічки, ну ось штолен також, це така класична форма. Кекс можна пекти. Ну, штолен це і є різдвяний кекс. Ось таке тісто, такий багатий получається в нас десерт, тому що дуже-дуже багато всього смачного в собі має. Викладаю форму і ставлю в духовку випікатися. В минулому році я випікала свої штолени час сорок п'ять хвилин. Спочатку поставлю на час, буду потім дивитися, наскільки гарно він пропечеться. Шпажкою проколювати і дивитися, щоб він всередині був повністю приготований, ну як будь-який кекс. До того ж тут багато в нас начинки і потрібен йому час, щоб він гарно пропікся. Температуру виставляю сто вісімдесят градусів на моїй духовці, в мене електрична духовка. Можна зробити так: час пекти при сто вісімдесят градусів, потім подивитися, наскільки він приготувався або ні, і зробити трішки менше температуру. Ось такі два штолена я розклала по формочках. Скуштувала тісто, навіть враховуючи, що воно сире, дуже-дуже смачне, дуже солодке і ароматне. І буду ставити в духовку, але навіть не знаю, мабуть, пекти буду вночі, тому що потрібно десь дві годинки, чи встигну, чи ні.
Нарешті поставила свої штолени в духовку. Прийшлось мені ставити на наступний день, тому що світла вчора так і не діждалась, щоб було з запасом часу. Поставила на ніч в холодильник. Ну, зараз дивлюсь, що непогано піднімається. Переживала, що, може, після холодильнику не будуть гарно підніматися, щоб не були такі, знаєте, гливкі. Але начебто все добре піднімається, непогано. Спочатку виставила температуру сто вісімдесят градусів на годину, Поставила таймер, а потім ще додам час, але зроблю трішки менше температуру. Ну, буду перевіряти шпажкою.
Ось так виглядають мої штолени. Одну годинку вони пеклися при ста вісімдесяти градусах і потім ще півгодинки при ста шістдесяти градусах. Перевіряємо шпажкою або зубочисткою, щоб повністю всередині вони були приготовані. Зараз я звільню їх від пергаменту, викладу на будь-яке блюдо і почну їх просочувати сиропом. В одну формочку вони в мене не помістилися, тому я взяла ось дві такі формочки. Можна навіть залишити в тих формах, в яких ви їх випікали. І тепер беремо також будь-яку шпажку, не зубочистку, бо зубочистка буде досить тонка. І робимо максимальну кількість отворів цією шпажкою. Робиться отвори досить тугенько. Намагаємось проколювати до самого донця цього штолену, для того, щоб потім він весь гарно просочився сиропом. І тепер на протязі двох-трьох тижнів, стільки часу, скільки ви маєте до Нового року або Різдва, ми будемо один раз на день проливати сиропом. В минулому році в
У мене був чистий алкогольний напій, і коли ви будете робити саме так, можна ці штолени до самого Нового року або Різдва тримати просто на кухні, не обов'язково ставити їх в холодильник. Не хвилюйтесь, нічого з ними не станеться, вони не псуються, вони не зацвітають якось, враховуючи, що там багато і горішків, і цукатів. Робила і в минулому, і позаминулому році. Все дуже гарно получається. Штолен получається дуже-дуже ароматний, соковитий і дуже смачний.
До речі, штолен досить важкий получився, хоча він точно весь пропікся. Зараз ми разом з вами його розріжемо. Але враховуючи, що я додала сюди сироп цитрусовий, я їх буду зберігати в холодильнику. Якщо тільки алкоголь, значить ми ось так проливаємо, вкриваємо будь-яким рушничком і залишаємо на поверхні при кімнатній температурі. Помічник мій коментує, а вже ж. І ось так, буквально по дві-три столові ложечки кожен день ми проливаємо наш штолен. Аромат в будинку стоїть дуже-дуже смачний. Так, і зараз розріжу. Ріжемо обережно, не поспішаючи, тому що багато горішків, багато цукатів. Для того, щоб не розламати весь штолен, потрібно потихеньку різати.
І ось так він виглядає зсередини. Подивіться, як багато цукатів, як багато горішків, аромат неймовірний, дуже-дуже смачний. Пропоную вам його зробити, тому що це дуже смачна випічка, дуже гарна і дуже ароматна. Перед подачею на стіл дуже-дуже рясно обсипаємо цукровою пудрою. Ось такий і солодкий, і смачний, і нагадує новорічний сніжок.